Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Уже десять постраждалих від російської атаки по дитячому садочку у Харкові, повідомляє місцева влада. Я нагадаю, що напередодні три ворожі шахеди поцілили у дошкільний заклад. Удар повністю зруйнував другий поверх будівлі і близько півсотні дітей евакуювали рятувальники. Зараз ви бачите ці страшні кадри, які вчора буквально облетіли всю країну. Зараз зі мною на зв'язку Ігор Терехов, це міський голова міста Харків. Пане Ігорю, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, давайте, як завжди, оперативно по ситуації. Найважливіше, як себе почувають постраждалі, як ви оговтуєтеся від цього удару?
Ну, насправді дуже жахливий день вчора був у Харкові. Було влучання трьох шахедів в е, дитячий садочок. На жаль, там перебували діти, е, але була е, дана е, своєчасна повітряна тривога, і діти встигли е, спуститися до е, простішого укриття, це підвальне приміщення, і там перебували. Е, було взагалі сорок вісім дітей, там різного віку, маленькі діти. І дійсно, я дуже вдячний всім, хто працював. Це перш за все працівники Де Ес Ен Ес, нашого комунального закладу, ситуаційного центру, люди, які були там, які рятували цих дітей, бо було задимлення цього підвального приміщення, і вдалося рятувати всіх сорок вісім дітей. Ми передислокували їх в таке безпечне місто, і з ними одразу працювали психологи, батьки прийшли, так, вони були дуже налякані, плакали, хотіли до своїх рідних батьків. І це дійсно жахливий випадок, бо влучання було пряме, склався повністю другий поверх цього, цієї будівлі. І я дуже вдячний всім, хто приймав участь в порятунку наших дітей.
На щастя, всі діти були в укриттях і вихователі встигли все це зробити, відвести, вдягнути, перемістити дітей. І це надзвичайна подяка всім, хто відповідально ставиться до цього завдання. Але ми розуміємо, що шахедні атаки продовжуються. І, пане Ігорю, враховуючи те, як ворог змінює тактику, от скільки сьогодні часу проходить від того, коли лунає тривога? Ми знаємо, що в Харкові тривога оголошується в різних районах міста, але тим не менше, от чи змінюється ось цей термін від оголошення тривоги до певних прильотів, тому що і каби, і безпілотники різного типу, це все дуже швидко і потрібно зорієнтуватися і встигнути піти в укриття.
Я хочу сказати, що е, дійсно є певний час, коли е, до нас летять шахеди, то е, лунає повітряна тривога, і ми зробили ситуаційний центр, який відповідає за це, і е, ми відокремили повітряні тривоги, які лунають в області, і повітряні тривоги, які лунають по місту. І коли лунає повітряна тривога, то потрібно буде бути дуже обережними і спускатися до підвальних приміщень, бомбосховищ, які є в нас. І дійсно цей приклад, який вчора стався, то повітряна тривога пролунала за десь шість хвилин до того, як сталося, сталося вибух. І крім цього, повертаючись до дитячих садочків, я хочу сказати ще одне, що ми дійсно потребуємо, щоб наші діти були в таких безпечних умовах. І, тобто, потрібно будувати дитячі садочки під землею, і є е, проектне рішення цього, так як ми будуємо сьогодні під землею підземні школи.
Яка ситуація з енергетикою? Тому що вчора ми стикнулися з тим, що знову маємо відключення світла і графіки відключення світла. Як у вас сьогодні з цим? Чи вдалося, як живе місто сьогодні?
Ну, я хочу сказати, що е, ситуація з енергетикою дуже складна по всій країні, е, і тому Харківобленерго ввів певні графіки відключення, опублікували у себе на сайті і притримуються цих графіків відключення. Ми чудово розуміємо, що сьогодні дуже важка ситуація з енергетикою по всій країні, і ми не відрізняємося від інших міст та областей всієї України.
Пункти незламності працюють, там можна підзарядити телефони, отримати воду або погрітися. Скільки у вас сьогодні таких пунктів і що там надаєте, яку допомогу?
Обов'язково, обов'язково працюють всі пункти незламності, які у нас є, вони розташовані у наших школах, вони працюють, вони відкриті для того, щоб люди мали можливість прийти туди. Так, вони обладнані, обладнані всім необхідним, включаючи і аптечки, і медикаменти, і продукти харчування. Крім цього, ми обладнали їх буржуйками, дизель-генераторами, для того підвели Wi-Fi, тобто люди можуть прийти туди абсолютно доступно, свободно і підзарядити мобільні телефони, випити гарячих напоїв, які там є, щось перекусити, для того, отримати певну медичну допомогу, для того, щоб людям було зручно. Так, вони відчинені, і ми працюємо над тим, щоб нарощувати ці пункти незламності на всяк випадок.
Угу. Чи є ймовірність того, що, що через масовані удари початок опалювального сезону може бути відтермінований?
Ну, знаєте, я дуже не хочу коментувати сьогодні початок опалювального сезону, бо е, це інформаційний простір, який відслідковує дуже ретельно наш ворог. Е, і тому ми працюємо. Що стосується е, початку опалювального сезону, е, то дійсно будемо е, радитись і будемо включати, коли, коли це будуть на це певні обставини і можливості.
Харків – це одне із міст, яке дуже швидко навчилося відновлювати зруйновані будинки, починати роботу. Я, знаєте, постійно згадую ту історію, коли каву починали варити, щойно був відбій тривоги, але вже кав'ярні працювали, бізнес працює. Як у вас сьогодні з відновленням і е, який відсоток сьогодні ось цієї зруйнованої інфраструктури і того, що вам вдається відновлювати?
Я хочу сказати, я дуже вдячний сьогодні всім і нашим комунальним службам, волонтерам, і всім харків'янам, які сьогодні живуть у Харкові в занадто складних умовах, під постійними вибухами, під постійними руйнаціями, які, на жаль, є. Я хочу сказати такий приклад. Так, вчора було жахливий випадок, коли було влучання в дитячий садочок, постраждали житлові будинки розташовані, постраждали кав'ярні, офісне приміщення. І, крім цього, постраждала наша тролейбусна мережа. І вже в дев'ятнадцятій годині ми повністю відновили енергомережу і запустили тролейбуси, вони рухалися в тому напрямку, в якому не було можливо, бо поряд було влучання. Крім цього, зробили всі контура, допомогли бізнесу, вдячні волонтерам нашим, які приєдналися до наших комунальних служб, закрили контура в житлових будинках, офісних приміщеннях. Так, робота триває, прибрали все, але ж, знаєте, дуже багато руйнацій. І дуже багато руйнацій, які є, і це житловий фонд, перш за все, і це критична інфраструктура, і офісне приміщення. Тобто ворог сьогодні б'є, б'є постійно по місту Харкова, б'є постійно по інфраструктурі міста Харкова. І така, така ситуація, що дійсно, починаючи з початку війни, ворог постійно б'є по об'єктам і інфраструктури, і житлової забудови міста.
І попри це місто Харків приймає до себе людей, приймає тих, хто виїжджає і вимушено залишає е, тимчасово окуповані території або прифронтові зони. Яка сьогодні у вас кількість внутрішньо переміщених осіб, якщо маєте зараз цифру, або зміна тих, хто виїжджає або повертається до міста?
Звісно, я маю цифру. Сьогодні двісті шість тисяч офіційно зареєстрованих вимушених переселенців. Це люди, які приїхали до міста Харкова, і це їх ну, другий чи перший дім, і вони перебувають в місті Харкові. І коли спілкуєшся, вони кажуть, що вони не будуть переїжджати з нашого міста, бо їм подобається жити. Так, сьогодні двісті шість тисяч вимушених переселенців – це люди не тільки з Харківської області, а це люди із Донецької, з Луганської, з Херсонської, з Запорізьких областей, з наших деокупованих територій, територій, де йдуть активні бойові дії. І сьогодні для нас дуже важливо, щоб ці люди були і отримали всю допомогу і від держави, і від міської влади. Ми спеціально відкрили сьогодні ЦНАП для вимушених переселенців, бо їх питання, з якими вони приходять, дуже відрізняються від тих питань, з якими приходять харків'яни. Тобто робимо все можливе для того, щоб наші люди відчували себе більш-менш в комфортних умовах під час такої жахливої війни.
Дякую вам за інформацію. Спасибі. Ігор Терехов, міський голова міста Харків, був зі мною на прямому зв'язку.